Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось, е, ну, пишуть про те, я не знаю настільки це правда, а є повідомлення, що ворог уже там за двадцять кілометрів від Харкова. Тобто е, знаходиться, ну, біля воріт цього другого за величиною населеного пункту нашої держави, навіть колись столицею був до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. І, як не дивно, наші блогери, наші експерти так звані, ніби води до рота набрали, мовчать про це. А що з цим робити? Так, уже добалакались до того, що це фальшивий наступ. Ну, не знаю, може і фальшивий, але я на-, наскільки знаю, від Харкова до кордону там, е, е, п'ятдесят кілометрів. Ну, а якщо вони за двадцять кілометрів, то що це фальшиве? тридцять кілометрів пройшли за день чи за два? Правда це чи неправда? Ну, напевно ж, хтось має пояснити народу, що відбувається. І що робити з цим усім? Так. Ну, що робити з цим всім? Справляється цивільна адміністрація України із тією ситуацією, яка складається, чи не справляється, я не знаю. Потрібно нам законно створювати військову адміністрацію, яка б брала, так би мовити, відповідальність на себе, якщо цивільна не справляється. Необхідно вертати генерала Залужного, чи він не потрібний. Так, ну тут виникає декілька одразу запитань, на які донині ніхто не дав відповідь, навіть не поставив ці запитання. Що ж відбувається? І чому так відбувається? Так, ну, що там, кордон був не укріплений з того боку? Так, всі ці проникнення ер де ка, так би мовити, і там інших організацій на територію Білгородської області, вони були виправдані Так, чи не виправдані? Ну, знову ж таки, запитання, чи вони спровокували московитів на е, оті, оті дії, нібито з їхньої точки зору законні. Раз до нас заходили, то і ми заходимо. Так. Ну, виникає багато запитань, дуже е, ну, гострих запитань, не те, що гострих, а е, ну, на часі, як кажуть, у нас люблять деякі казатці, запитання і відповіді на них на часі. Потрібно впроваджувати гасло «все для фронту, все для перемоги». Так, і відповідно діяти відповідно до даного гасла. Чи це ще не, не на часі у нас? І коли це на часі, за яких умов воно буде на часі? Так, даруйте за тавтологію. У нас є якась розроблена стратегія протидії московській навалі? Чи це якісь е, е, спорадичні реагування на якісь е, е, ну, щоденні виклики? А стратегії, ну не знаю, вона може і є. Ну, я її не читав, не чув, не знаю, може ви знаєте, то підкажіть мені, в чому полягає стратегія українського спротиву московитам-андрофагам, які прийшли на нашу землю. Тому що тут, ну, чому я ставлю ці питання? Тому що питання стоїть виживання кожного з нас. Кожного. Вони прийшли сюди убити всіх українців, знищити, забрати їх дітей. Так. Незалежно від того, які вони там україноязичні чи рускоязичні. У мене взагалі-то це, оце все язичне, воно виникає асоціацію, що це люди в ті, ті язичні, в яких язик знаходиться в одному місці. Тому вони мовчать і не реагують ніяк на ті події, які відбуваються. Але ж, ну, до яких е, пір це все може тривати? Так. Що є якимись, ну, вже в нас червоними лініями? Чи їх нема? Мене цікавить геостратегія, про яку я вам кажу. Геостратегія. Є політична географія, геополітика, є геостратегія. Цей термін взагалі там відомий комусь?
Чи його, що воно таке, нас ніхто й не знає.